Баклажани на зиму як гриби. Отже, в мене 1,5 кг очищених, було 2 кг нечищених баклажан, пів кілограма цибульки чищеної, 25 грам часнику, столову ложку я беру грибної приправи, 300 грам олії, зелень, скільки маєте, якщо за бажанням, і майонез. Баклажани я нарізаю кружечками, щоб вони більше були подібні на гриби. Беру середні по величині баклажани. На пательні наливаю олію. Приблизно половину з тої олії всьої наливаю на дві пательні. Якщо вам буде бракувати олії при смаженні, можете олії додати. І викладаю баклажани і, помішуючи їх, просмажую. Тим часом нарізаю цибульку кубиками, і баклажани смажаться приблизно 20 хвилин. Коли вони вже починають майже ставати готовими, зеленкуватими, я тоді довше їх присмажую, щоб вони набули гарного золотистого відтінку. Першу порцію баклажан вже відставляю, даю в посудину і другу порцію баклажан і зразу смажу цибульку. У мене якраз на двох сковорідках за два заходи я посмажила баклажани і цибульку. Якщо у вас є одна сковорідка, можна зачекати, нічого з баклажанами не станеться, все нормально. Часник передушую на пресі, зелень подрібнюю і цибулька вже потрібного жовткуватого кольору, м'яка, додаю до баклажанів. Зверху на цибульку додаю часник, зелень, столову ложку приправи до грибів і майонез. Все гарно перемішую і наповнюю банки. У мене вийшло з 2 кг баклажан 2 банки консерви. Стерилізую годину з моменту закипання води і такі чудові баклажани отримую. Дякую вам за увагу. Не забудьте про лайк і підписку.